Сучасне рабство з тортурами, знущаннями та великими грошима. Коли я розпочинала серію сюжетів про колонії, я навіть собі уявити не могла, які прибутки вони приносять своїм господарям.
Платят бешеные деньги, по 20 тысяч долларов.
Власне виробництво, торгівля достроковим звільненням і ще багато цікавого.
Поночевный, он пошел по трупам.
Отже, продовження і нові факти про старі прізвища.
Он бог земли, он царь мира.
Человек, пользуясь своей властью, ну, изображает из себя царя и бога.
Все це нам почали розповідати про одну людину. Це вже знайомий нам перший заступник начальника колонії номер 35 Євген Поночовний.
Я перед вами не обов'язаний очікувати.
А чого?
Тому що ви ніхто.
Про начальство Білоцерківської колонії вже ходять легенди. Команда люстратора раніше показувала порядки у цій зоні, а саме, як деякі засуджені за вказівкою цього ж керівництва напали на нашу знімальну групу.
Хай ламають.
Далі ми показували так зване кумівство у Білій церкві, а саме, як керівництво колонії париться у бані з тамтешнім керівництвом міліції. Теж, до речі, на території того ж виправного закладу. І на кінець про спробу такого собі кидка одного з бізнесменів.
На 750 тисяч гривень.
Ну і тепер нам почали дзвонити, писати, звертатися і розповідати більше про колонію, яка потрапила під приціл люстратора. Нам стала відома нова вражаюча інформація про цей виправний заклад.
Якщо у вас є гроші, значить, у вас в колонії немає ніяких проблем. Ви можете вийти на вулицю, вам можуть обіди привозити з самого дорогого ресторану. Тобто бардак повний.
Генерал-лейтенант міліції у відставці говорить, гроші у тюрмах вирішують все. Про це всі і давно знають. Тому і не дивно, що час від часу, так би мовити, вспливає.
Відпускають на танці, в дискотеку, приводять туди проституток, привозять туди алкоголь, наркотики, зброя там є.
Заключених?
Що хочете.
Ну, але якщо у тебе цих грошей немає, то з тобою вчиняють ось так.
Первая пытка называется заплыв. Это когда вырывают полностью руки и разрывают сухожилия на ногах.
Це продовження нашої серії матеріалів про БВК номер 35. Про що нам почали розповідати люди після наших перших ефірів, чиї близькі там знаходяться.
Пытка вторая была гамівна сорочка.
Не по призначению, которые не оставляют синяков. Завязывают у него вместе с рукавами руки и бьют по ногам болевых точек. И, соответственно, затягивается от того, что рефлекс идет в организме, он затягивается, затягивается, трещат полностью все внутренности.
Ну і тепер до основного: чому, хто і як катує людей у Білоцерківській колонії, і чи не найголовніше, якими сумами можуть розпоряджатися начальники Білоцерківської колонії номер 35.
Поночевный Евгений Владимирович вымогал у моего мужа 1500 долларов за то, чтобы отменили перевод в харьковском направлении.
Тетяна Білецька, дружина засудженого, який відбував покарання у 35-й колонії. Вона готова говорити з відкритим обличчям з однією умовою. Ви маєте добре запам'ятати двох людей. Це Євген Поночовний та Андрій Ольховський. Жінка запевняє, якщо щось трапиться з нею або з її чоловіком, у цьому вона звинуватить саме цих посадовців. Вона стверджує, Євген Поночовний вимагав гроші у її чоловіка.
Я была вынуждена давать эти деньги. Я посчитала, я за 9 месяцев 40 тысяч гривен перевела ему.
Але й це ще квіточки.
Да это ужас, ужас. То, что там развел Поночевный Евгений Владимирович, это непередаваемый беспредел.
Я бывший сотрудник БВК-35.
І він також називає головне прізвище в угрупованні під назвою 35-й строгач.
Поночевный. Он бывший оперативник, работал же в этой БВК-35. Также он пошел по трупам, скинул первого зама, подставил его, и после чего стал первым заступником Белоцерковской колонии.
І як саме, в чому основний дохід Євгена Поночовного, розкриває карти колишній співробітник колонії.
Условно-досрочное освобождение, именуемое УДО, льготы.
І тепер про які суми йде мова.
Каждая льгота для некоторых стоит нормальные деньги. Это от 1000 долларов, самая минимальная цена. Также доходит условно-досрочная от 5000 долларов.
Сразу по его приезду к нему пришел Поночевный и сразу же чуть ли не со старта начал вымогать с него деньги.
Ірина, дружина ще одного в'язня Білоцерківської колонії. Вона розказує до болю знайому історію про першого заступника Євгена Поночовного.
Он начал шантажировать его. Либо ты едешь по статье 391, что означает злостное неповиновение, там вроде как, либо ты даешь 5000 долларов, либо я фабрикую эту статью, на тебя, и ты сидишь уже еще 2 года.
Жінка переконує, далі її чоловіка почали катувати.
Изначально, когда первый раз мой муж отказался платить ему деньги, его сразу кинули в ПКТ, это камера одиночного типа. Вот он находился там месяц. Потом его, получается, оттуда вытащили и
І знову запропонували заплатити мзду. Коли в'язень відмовився, його етапували в так звану колонію страху у Харківському напрямку. Але перед цим...
И поэтому полностью дело было сфабриковано. Моему мужу к сроку добавили еще 2 года.
Поэтому каждая льгота, она сопровождается. Это печатает начальник отряда, печатает характеристику, подкладывается выписка о нарушениях или поощрениях данного, что он стал там на шлях виправлення, ну, в таком плане. После чего подписывается членами комиссии и затверджується начальником.
Василь розповідає лише початок схеми, якою користуються у колоніях, аби заробляти гроші на в'язнях. Фактично, начальники у таких закладах і справді богами, адже від їхньої святої волі залежить, в яких умовах будуть утримувати засудженого та скільки ще років додадуть до основного терміну.
У человека, которого было около, скажем так, 90-100 нарушений, они быстренько все аннулировались и заново все, человека освободили.
І як це діє? На зоні є певне коло так званих своїх в'язнів. У них на руках є банківські картки. І саме на них переказують гроші родичі. І тепер увага! Нам у руки потрапили рахунки засуджених Білоцерківської колонії. Отже, виписка номер 1. Вона свідчить, що на рахунок засудженого було перераховано 152 тисячі гривень. Друга виписка говорить про не менш вражаючу суму – 96 тисяч гривень. І головне, більшість цих грошей було знято за адресою міста Біла Церква, вулиця Калініна, 16. А знаєте, яка адреса Білоцерківської колонії? Правильно, Калініна, 16.
За отмену этапа направления в Харьковское СИЗО люди, боючись, колония страха, этих колоний страха в Харьковской области платят бешеные деньги, по 20 тысяч долларов для того, чтобы туда не ехать.
За відповідями та коментарями я звернулася до Пенітенціарної служби України та до Головного управління у Київській області. Та правоохоронці уже другий тиждень продовжують мовчати. Саме тому я маю надію, що після виходу нашого сюжету коментарі таки нам нададуть. Ну і у підсумковому випуску продовжимо розкривати нові факти про старі прізвища. Ми знаємо ще багато цікавого.